Всім добрий ранок. На зв'язку команда SharkTrade з нашим торговим тижневим планом. Спершу ми починаємо дивитися на новини, як завжди, так? Які новини в нас є відносно євро, які новини в нас є відносно DXY, для того, щоб визначити дні, в які слід торгувати, в які торгувати не слід. Сьогодні день без новин, тому він може бути маловолатильним, більше таким інформаційним. Так? Завтра дуже багато флешок, якраз таки європейських, тому завтра краще день пропустити. <clears throat> Ось. Середа в цілому окей день для торгівлі. Четвер, єдине, що в нас є італійський Bank Holiday, але в будь-якому випадку, я думаю, що він сильно не повпливає на АПА. І п'ятниця, окрім новин по долару в Нью-Йорк, більше жодних новин нема. Тобто в цілому, окрім вівторка, всі дні можна спокійно торгувати. Далі переходимо на чарт для того, щоб розписати собі план. Як бачимо, глобальний план по DXY продовжує своє відпрацювання. Тобто ми дивимося в рівень 106.95 вже досить довго. Єдине, що ось тут я хотів вже бачити захоплення цієї ліквідності, ціна сюди не дійшла і продовжила свій висхідний рух. Тобто у нас поки що продовжується просто висхідний order flow. І останнє, єдине, що цікавить, це, напевно, заповнення тижневої неефективності з продовженням висхідного руху. Якщо ж одразу ми після захоплення цієї ліквідності не отримаємо підтвердження, то, скоріш за все, ми все ж таки будемо досягати неефективності в дискаунті останнього діапазону. Але в будь-якому випадку, я думаю, що вже найближчим часом ми побачимо захоплення цієї оригінальної консолідації. Що стосується євро, то він, в принципі, виглядає так само. Тобто наразі ціна топчеться в цій підтримці. Це останній, як сказати, остання підтримка перед зоною ліквідності, як бачимо, тут вже дуже багато сформовано її. Так? І в цілому від цього можна спокійно отримати захоплення ліквідності з daily swing, які відносяться до тижневої неефективності, і продовження низхідного руху. Але також не забуваємо про те, що у нас ціна тут теж буде знаходитися в дискаунті, так, і вище в преміумі є сформована неефективність, і в цілому спокійно можемо досягнути ще даної неефективності з daily. Будемо дивитися. Що стосується ГУ, ГУ, в принципі, так само виглядає, так. Тобто ми дивилися на ось ці мінімуми ще дуже давно, так? Тобто з weekly сформували неефективність вище. Поки що не думаю, що ціна буде досягати саме цієї неефективності. В цілому в нас почався вже низхідний агресивний рух на weekly, і, в принципі, заповнення цієї неефективності це було б хорошим таким retracement ом. Але, дивлячись на daily, сумніваюся я, що ціна буде досягати саме цієї неефективності. Перше, куди б я дивився, це ось цей свінг. Ось. В рамках цього тижня, так, цікаве досягнення ціною цього свінга і продовження низхідного руху. Поки що будемо дивитися, тому що ціна спокійно може ще сформувати сьогодні денну неефективність і продовжити свій низхідний рух від неї. Тепер переходимо до криптомаркету. Так. BTC в цілому виглядає непогано. Чому? Тому що ми отримали розходження з CME, ми отримали розходження з ефіром, так? І, в принципі, є велика вірогідність отримати все ж таки ATH найближчим часом. В нас ситуація була ось тут, коли ціна залишила дані equal lows, так, і всі очікували захоплення ліквідності тут, але ми продовжили рости. Тут, в принципі, може бути щось схоже, так? Дивлячись на 4 години таймфрейм, тобто спокійно. З Daily, в принципі, після тесту ордер блоку сформували неефективність на 4 годинах, так, і від цієї 4 годинної неефективності, в принципі, отримали висхідний непоганий імпульс наразі. І знову ж таки формуємо 4-годинну неефективність. Тобто поки що найближчим таргетом я б розглядав 67 975, а далі вже дивитися, слідкувати за реакціями ціни. Ефір виглядає не так сильно. Чому? Тому що, в принципі, стосовно ETH BTC, я не впевнений, що ціна вже прямо розвернулася, так? Тобто є закріплення за цим рівнем, але все ще тут з Daily в нас немає жодних підтверджень того, що ціна може вже прямувати вище. Тобто перше, до чого ми прийшли, це ось ця неефективність. Так? І від неї спокійно можемо ще отримати один перелоу, після чого вже розвернутися. Тобто це було б нормально. Чому? Тому що домінація BTC так і не потрогала в нас даний свінг, так, тобто breaker block 57.21, і може спокійно ще дійти сюди. Тобто, якщо дивитися в intraday, то сьогодні я б слідкував за рівнем 4-годинної неефективності, який вже був сформований, так, і підшукував би якісь позиції всередині нього. Ось. Тобто, що стосується ETH, ну, в цілому тут ідея така ж. Так? Тобто очікування формування 4-годинної неефективності, закріплення за рівнем цього свінга, і далі вже будемо бачити 3300. Тобто десь звідси набирати свої якісь лонги. Так, на цьому в мене все. Всім гарного робочого тижня. До нових зустрічей.